Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні я вам розповім про те, як оформити закордонний паспорт дитині в Польщі, а також що це таке набуття громадянства України і коли його треба зробити після народження дитини. Якщо ви народили дитину в Польщі, то вам треба поїхати до консульства і там зробити таку процедуру, яка називається набуття громадянства України. Для того, щоб набути громадянство, треба спочатку записатись, тобто прийом відбувається тільки за попереднім записом. Так просто приїхати до консульства ви не зможете, вас просто не приймуть. Скільки дається часу для того, щоб набути громадянство України? Немає точних строків, так що якщо ви не вловите одразу термін, у вас не вийде там перші місяці дитини, бо вам ні з ким її буде залишити, не переживайте, у вас є час. Часто в наших консульствах проблема з тим, щоб впіймати термін, і приходиться платити гроші посередникам, щоб вони це зробили. Мені вдалося самостійно вловити термін. Це було, хоч всі пишуть, що їх видають з дев'ятої, відкривають з дев'ятої до дев'ятої тридцяти, дев'ятої тридцяти три, десь так зранку, але я їх знайшла ввечері. Для того, щоб набути громадянство України, вам не треба вести дитину з собою, ви можете приїхати самі, це може бути один з батьків, і треба мати з собою заяву. Її приклад ви можете скачати із офіційного сайту або заповнити вже там на місці, у них там вони є. Також треба мати з собою свідоцтво про народження дитини, оригінал і копію. Дуже важливо, щоб це був зупелний акт уродження, тому що в Польщі є два види свідоцтва про народження – короткий і повний, круткий отпис і зупелний отпис. От вам треба зупелний, зверніть на це увагу, це дуже важливо. Свідоцтво про народження треба перекласти у присяжного перекладача і також зробити копію. А також треба мати закордонний паспорт одного з батьків та копію паспорта. Для подання на громадянство України це все. Я отримала підтвердження набуття громадянства дитини в цей же день. На десяту я подалася, а о дванадцятій уже забрала. Дуже важливо, якщо ви прив'язані до Вроцлавського консульства, то ви можете податись на громадянство тільки у Вроцлавському консульстві. Ви не можете податись в Краковському або в Гданську. Це не стосується закордонного паспорта. Якщо на закордонний паспорт ви можете податись в будь-якому консульстві в Польщі, то на набуття громадянства України ви можете податись тільки в тому консульстві, до якого прив'язане ваше воєводство. На моїх очах приїхала жінка, з воєводства, яке належить до Кракова, до Краковського консульства, їй відмовили. Хоч вона, в неї був термін, в неї були всі документи, вона сльозно просила, але правила є правила, і вони чітко прописані в першому ж рядку, якщо ви відкриєте офіційний сайт. На закордонний паспорт потрібно трохи більше документів. Якщо дитині немає дванадцяти років, то ви можете оформити закордонний паспорт без її присутності. Для оформлення закордонного паспорту треба подати заяву, ви теж її можете або заповнити вже там на місці, або скачати з інтернету, фотокартку розміром десять на п'ятнадцять на білому фоні, і там написані требування, будь ласка, їх відкрийте і перечитайте, я вам тут залишу е, скрін обов'язково, ви можете собі заскрінити, е, тому що е, це важлива інформація. Я дуже переживала за фотографію, тому що моїй дитині навіть місяця ще не було, коли я її фотографувала, і ви уявляєте, як це було важко, треба було їй тримати голівку, і <laughs> це була так собі якість, якщо чесно, але все пройшло добре. Мені сказали, що до дитячих фотографій там не придираються, бо розуміють, що дітей фотографувати важко, так що якщо у вас така ж ситуація, то <laughs> не переживайте. Потім нам уже підказали, як можна було б ще зробити. Можна було б сфотографувати дитину вдома в гарній якості, а потім віднести до сервісу, де роблять ці фото, щоб вам тільки їх обробили, бо вони знають, по яким параметрам їх обробляти. І так би було набагато легше. Зараз би я зробила саме так. Якщо це не перший закордонний паспорт дитини, то треба мати з собою попередній закордонний паспорт, а також його копії. Обов'язково треба мати свідоцтво про народження дитини. Якщо вона народилась в Польщі, як в моєму випадку, то ще й переклад свідоцтва про народження. Якщо в Україні, то просто оригінал, перекладу ніякого не потрібно. А також у мене запитали, чи маю я з собою песель чи карту побиту. Я мала карту побиту. Всього цього обов'язково треба зробити копії. За паспорт треба буде заплатити сто шістдесят шість злотих плюс п'ять злотих комісія, тобто сто сімдесят один злотий. Ці гроші мають бути на карті, бо оплата там тільки безготівкова. Все, ви подали цей пакет документів і чекаєте, поки прийде ес ем ес. Паспорт дітям видається на чотири роки. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, а також підписуйтесь на наш інстаграм та тік-ток. Посилання в шапці профілю, а також у закріпленому коментарі.
Чи оформляли ви закордонний паспорт дитині в Польщі? Як довго чекали на нього і як ви зловили термін, якщо <laughs> вам це вдалося самостійно? Діліться своїми лайфхаками, своїми питаннями, своїми рекомендаціями. Я обов'язково прочитаю всі коментарі. До нових зустрічей! Па!